Якщо чоловік атеїст і зараз не хоче брати шлюб категорично, хоч охрещений, то чи варто зв'язувати подальше життя з такою людиною, бо не хочеться жити в гріху? Чи є шанс, що людина зміниться? Давайте по черзі. Якщо чоловік атеїст, хоч і охрещений, ну дивіться, дуже багато людей є охрещені, і давайте бути правдивими, на превеликий жаль, потрібно зізнатися, що дуже багато людей хрещені не тому, що батьки мали віру, чи не тому, що хотіли, щоб ця дитина була віруючою, але багато е, яких дітей хрестять тільки тому, щоб е, варіанти є такі: а, щоб головка не боліла, б, щоб е, дитинка не плакала, це так всі роблять. Ну і там далі можна зробити собі такий опитувальник, таку собі анкетку. І, на превеликий жаль, десь там в останніх-останніх місцях майже непоміченим буде той фактор, що це включення в церкву, що це змивання первородного гріха і так далі. І зрозуміло, що таку дитину до церкви не водять, і зрозуміло, що таку дитину в релігійному дусі не виховують, і зрозуміло, що така дитина дуже часто живе як горох при дорозі. Так що так, є дуже багато атеїстів, які є охрещеними, але це все-таки не змінює того факту, що ці люди є атеїстами. Це про хрещення і атеїзм. Але далі. Ваше питання, чи варто зв'язувати подальше життя з такою людиною? Ні, не варто. Якщо би я міг вас переконати на сто відсотків, то я вас прошу і благаю на двісті відсотків тримайтеся від таких людей далі. Чому? Тому що ми сьогодні дві години можемо на цю тему говорити і всіх аспектів не переговоримо. Але давайте так. Що таке сімейне життя? Окрім того, що ви будете разом жити, харчуватися, спати, родити дітей, робити дітей, ну, так як в сім'ї, так? Е, окрім того, з'являється ось таке питання, ну, давайте так найпростіше. Е, а як виховувати дітей? Е, згідно яких принципів? Що цим дітям буде можна, а що буде не можна? Е, що ви разом будете робити? Як ви будете ставитися до свого життя, до того ж самого народження і зачаття дітей? Як ви будете ставитися до того, як ви проведете свої вихідні, як ви проведете неділю, а що ви будете робити у відпустку? Наприклад, ви поїдете кудись собі, ну, наприклад, в якусь країну, ну, що, дай Боже, війна закінчиться, наприклад, давайте собі пофантазуємо про теплі краї. Ви поїдете в теплі краї, де, наприклад, немає католицької церкви. Ви поїдете туди? Ну, поїдете, бо ж путівка є. Ну, але ж ви пропустите неділю. Та яка різниця?
Е, і це тільки один штришок з усієї картини, тому що е, буде тисяча і одне питання, е, як вам вирішувати питання з чоловіком, як вирішувати питання е, з батьками, з вашими, з його батьками. Слухайте, цих питань їх безліч. І без релігійного фактора, ну, тобто навіть, от скажімо, ви хочете помолитися, або хочете піти на службу, або хочете піти на реколекції, а ваш чоловік не хоче. Е, він вас буде пускати, це досягнення таке велике. А ви захочете поділитися, що ви почули на якійсь науці, на якійсь проповіді, не знаю, там, на сповіді щось ви вирішите для себе. Е, і ви з ним не зможете цими речами поділитися. Він скаже, слухай, мене це не цікавить, от мені цього всього не говори. Е, і тоді є якби два шляхи. Або ви не будете всім цим жити і не будете користатись таїнств, не будете жити церквою, не будете молитися, не будете свідомо переживати сповідь, і тоді вам не буде про що з ним говорити, е, у вас не буде таких тем, які будуть його, його дратувати. Або ви будете це робити сама, ну, фактично як вдова. Якби чоловік є, але його немає. Ну, зв'язувати своє життя, чи це буде життя? Я, на превеликий жаль, знаю дуже багато таких ситуацій. Як правило, це дуже сумно. Тому що порозуміння в сім'ї – це підвалина, на якій сім'я будується, будуються відносини. Тому що, розумієте, ну, умовно кажучи, зачати народити дітей – це не така вже й велика проблема. А от ростити цих дітей, виховувати цих дітей, ем, направляти в певному руслі цих дітей, це вже насправді дуже велике мистецтво. І якщо не буде згоди, єдності в батьків, то це навіть виховання дітей буде дуже складним. А взаємопорозуміння, а ставлення одне до одного. Гаразд, багато хто може мені сказати, ну добре, але що ви хочете сказати, що якщо людина не віруюча, то в неї немає жодних моральних е, нормативів? Е, можливо, є. Але що є визначником для такої людини? Що є добре, а що є погане? Чому щось можна робити, а щось не можна? Якщо я є мірилом всього, то хіба я для себе трошки не підтасую чогось? Хіба я не зроблю для себе простіше, краще? Е, зроблю. Чому би ні? Е, ну і заключне ваше питання, чи є шанс, що людина зміниться? Шанс є, Якби завжди можна знайти на гектарах е, якогось поля, можна знайти золотий самородок. Можна. Але шанс, ну, самородок, піщинку, наприклад, золоту. Ну, але шанс, скоріше всього, мінімальний, що людина це зробить. Е, чи може таке бути там? Може що завгодно бути? Ну, можна на якомусь полі гігантському розорати якийсь там стародавній скарб, не знаю, там, умовно кажучи, скіфської доби. Але, скоріше всього, на всю країну, ну, на Україну це буде один випадок там, чи два за десятки років, чи за сотні навіть. Ви думаєте, що це саме випаде у вас? Ну, я скажу вам, не плекайте ілюзій. Давайте ще простіше. А з якого переляку йому мінятися? Щоб що? Дивіться, чоловік така істота, ну, не ваш конкретно, взагалі чоловіки. Це такі істоти, які щось роблять тільки тоді, коли дуже треба. Ну, а коли він вже одружений, в нього дружина є, в нього собі є якесь професійне життя, є якесь сімейне життя, є, не знаю, там футбол, от зараз там чемпіонат є, люди там дивляться, цікавляться цим. От, наприклад, він собі сидить, ну, умовно кажучи, ну, я ж не знаю, чи він любить футбол, але так, наприклад, багато чоловіків любить, то я наводжу такий приклад просто для ілюстрації. От сидить, дивиться футбол, наприклад, там, не знаю, пиво випиває. А, а чому йому раптом мінятися, ну, щоб що? Ну, що має статися, що ви йому більше можете дати, ніж ви йому вже дала, як, наприклад, як дружина? Є якісь варіанти? У мене немає. Ну, просто банально немає. З роками, ну, подивіться, в житті дуже багато жінок думають, що от я його переконаю, я йому скажу, я його змушу. Розумієте, от <laughs> навіть, от навіть якщо вдалося там тій чи іншій дружині змусити чоловіка, я не скажу, що це добре. Тому що чоловік, який відчуває примус, він буде з такої сім'ї все рівно тікати. Якщо це не його вибір, якщо це не його рішення, якщо він розуміє, що на нього тиснуть, він буде від цього тікати. І це для сім'ї недобре. Ну, дивіться, ще раз, я вже про це говорив не один, не один раз. Любов – це не про метелики в животі. Любов – це не про емоції. Любов – це про щось більше. Це хотіти добра іншій людині. Це намагатися, ну, не знаю, можливо, так це прозвучить, можливо, негарно, але вгодити іншій людині. Це переживати за іншу людину, це хотіти блага іншій людині. Не собі, що от я тебе поміняю для себе, але я Тому що тебе там люблю, поважаю, шаную, то я для тебе змінюся, стану кращим, буду вдосконалюватися. Ми з тобою будемо цікавитися чимось спільним. Мені здається, ця тема сьогодні є дуже сильно недоціненою. Але насправді, дяка Богу за всі ті сім'ї, де чоловікові з дружиною разом, їм просто разом добре. Колись я на цю тему навіть проповідь казав, це була пасхальна проповідь. Я казав про те, що в цьому житті от є така картинка гарна, як там така бабуся старесенька з дідусем лежать, і там котик в них там десь лежить, муркоче. І написано, в цьому житті важливо набутися разом. От насправді щасливі ті пари, які просто, от їм просто добре разом. В книзі приповідок гарно на цю тему написано, що е, краще в сім'ї, коли там є якийсь там овоч, там зеленина чи городина написано, аніж е, в сварці сидіти з казаном повним м'яса. Е, тобто, так, щаслива та сім'я, яка тішиться будь-чому. Ну, там є якась картопля, ну, то й добре. Там є якась морква, ну, то й добре. А набагато гірше, коли люди живуть в достатку, мають не аби що, можуть похвалитися, доробилися, слава Богу, бізнесмени, це добре. Але миру в сім'ї немає, вони не тішаться одне одним. Хай Господь Бог дасть вам багато внутрішнього миру, спокою і зробити правильні рішення.